Звісно, сил вистачить на все, тому що футбол – це ми насолоджуємося цією грою, та я дуже щасливий, що мене покликали на Євро та зараз на Олімпіаду. Для мене це велика честь, та це була моя мрія з дитинства, тому я дуже щасливий та насолоджуюсь кожною минутою тут в табору національної, а зараз в олімпійської збірної.
Взагалі, саме для футболу це перша олімпіада в історії. Чи відчуваєш ти подвійну якусь відповідальність з приводу цього?
Хочу сказати, що коли ти граєш за збірну, це завжди відповідальність. Та, як я вже казав, це велика честь для нас, тому що ми щасливі, тому що ми, як сказати, записали наші імена в історію. Та, звісно, це класно та дуже чекаємо перший матч.
Ти один із найдосвідченіших футболістів, єдиний, хто був на Євро. Взагалі, чи відчуваєш якийсь свій авторитет всередині команди? Чи допомагаєш молодшим?
Я не хочу сказати щось про авторитет, звісно, тому що я вже з Русланом Петровичем працюю довше, ніж інші гравці, тому намагаюся підказувати, але дуже радий, що кожен намагається підказувати кожному та гарна атмосфера. Декілька гравців тільки з ними познайомився зараз в табору, деяких вже знав, тому готуємося.
Ну, по іменам вже всіх знаєш?
Звісно. Я всіх і знав, особисто не знав.
Ти, напевно, рекордсмен серед усіх футболістів по змаганням на фінальних частинах юнацьких змагань, там чемпіонати Європи, чемпіонат світу, зараз Олімпіада. Взагалі, чи присутні хвилювання і чим відрізняється для тебе Олімпіада від всіх інших змагань?
Це перші емоції, перші відчуття. Ще не розумію до кінця, що таке Олімпіада. Але згодом надіюсь, <laughs> що зрозумію, що таке. Я розумію, що це дуже важливо для нашої країни, особливо в цей час.
Коли був молодший, взагалі дивився Олімпійські ігри, наприклад, дитиною по телевізору?
Ніколи не дивився, бо Україна перший раз в історії, ну, як футбольна, вийшла на Олімпійські ігри, і це перше відчуття таке, я <laughs> навіть не розумію, що це.
А інші види спорту ніколи не дивився?
Ніколи не дивився. Ну, бокс дивився тільки.
Хто вигравав тоді, коли ти дивився бокс?
Хижняк на Олімпіаді, якщо я не помиляюсь.
Угу.
І все, напевно.
А взагалі в дитинстві займався ще якимось видом спорту, крім футболу?
Видами спорту, ну, займався більш танцями, малюванням, <laughs> що таке <laughs> менш травматично, бо я жив з бабусею, і вона мені не сильно дозволяла займатися спортивними такими, бо вона завжди казала, це опасно так для здоров'я.
А, так. Тобто вона хотіла тебе бачити творчою людиною, тепер ти художник на полі.
Не творче, не творче, да.
Ти прилетів на збори з клубних зборів. Скажи взагалі, чим відрізняється тренування і підготовка взагалі в клубі саме на зборах і в команді збірній?
Тут за короткий час ми повинні максимально швидко зрозуміти тактику, більше познайомитись так з друг другом, так, але ми знаємо, що не всіх відпустили гравців, які хотів тренерський штаб. І за цей короткий час нам треба зробити максимум.
Чи відчуваєш ти певне напруження все одно як лідера, старожила команди, що треба підказувати молодим? Чи бачиш хвилювання у них?
Так і це і з цього складується команда. Ми повинні друг друга підтримувати і допомагати, бо по-інакшому не буде ніякого результату.
А взагалі, наскільки цікаво і незвично грати проти команд, наприклад, на європейських? Ви на турнірі Rivella Cup грали проти екзотичних країн. Зараз знову. От для футболіста як це?
Це такі, знаєте, європейські команди, вони більш грамотні тактично, більш екзотичні, вони більш сильні, більш витривалі, і проти них чаще, можна так сказати, фізично грати.
Як ти думаєш, взагалі, коли ви будете збиратися всі разом, чи будете дивитися якісь інші види спорту і відчувати, що ви на цьому турнірі?
Я надію, що так. Мені було б дуже цікаво подивитись на інші види спорту на Олімпійських іграх.
Хочеться пройтися на церемонії закриття як одним із переможців?
Звичайно, <laughs> я думаю, це будь-який спортсмен хоче це зробити.
Якщо говорити про взагалі Олімпіаду і Євро, в чому різниця між цими турнірами? Ну, можливо, наприклад, саме для тебе, от що значить грати, наприклад, проти збірної Аргентини? Це щось нове?
Звісно, нове, як ти вже казала, це історія та кожен турнір за збірну та кожен матч, навіть товариський за збірну, це велика честь та відповідальність, тому я не дуже хочу поділяти, що важливіше, що ні.
В тебе така атлетична фігура, скажи, в дитинстві займався якимось іншим видом спорту, крім футболу?
Ні, ніколи. Нічого не вмію, крім... Сподіваюся, що футбол трошки вмію. Ні, нічого, я завжди, коли був малий ще з дитинства, тільки проводив час на полі, потім приїжджав з тренування та йшов з друзями грати в футбол також. Це тільки один спорт в моїй голові завжди був та зараз є. Навіть коли моя дівчина хоче піти пограти в теніс чи падал, чи ще щось, то вона навіть сильніша, ніж я, мабуть.
А 100-метровку за скільки пробігаєш?
100-метровку, ну, 18. Нормально? Це швидко?
А хто із партнерів по команді найшвидше, до речі?
Швидше? Ну, я думаю, тільки Тьома Бондаренко швидше, ніж я, тому всі в цій?
Ну, а в цій команді?
Ну, я думаю, якщо без шуток, то навіть не можу відзначити одного, тому подивлюсь на датчики, хто там найшвидший, та потім скажу тобі.
А не думав, от якби, наприклад, ти не став футболістом, як думаєш, який би ти вид спорту пішов? Можливо, стрибки у висоту?
Та навіть не знаю. Можливо, баскетбол, тому що я високий дуже. Але не знаю, виходило щось чи ні.
А взагалі, коли був молодший, дивився Олімпійські ігри, можливо, був якийсь улюблений вид спорту, який дивився?
Ну, в прямому ефірі ніколи не дивився. Дивився тільки футбол, але Олімпіаду, футбол, чесно кажучи, не дивився.
Якщо говорити взагалі за це літо, чи не намагався ти порахувати вже в скількох країнах ти був, скільки перельотів в тебе було?
<laughs> Ні, не намагався, але вважаю, що це супер для нас, тому що ми адаптуємося та маємо можливість адаптуватися в кожній країні, тому що кожна країна – це інша якась культура, та так ми розвиваємося та стаємо краще та розумніше.
Франція тобі чим подобається?
Франція, ну, чесно кажучи, я був тільки один раз в Парижі з дівчиною. Це дуже красивий город з дуже великою історією. Цілком Францію ще не встиг подивитися. Та буду сподіватися, що обережно. Ей, інтерв'ю тут! Вибачте. Буду сподіватися, що буду мати можливість ще побувати в інших городах та потім сказати вже цілком свою думку.
Розкажи взагалі, в якому ритмі відбувається зараз тренування, як ви готуєтесь до майбутнього спарингу?
В дуже хорошому ритмі, дуже інтенсивні у нас всі вправи. Готуємося до максимуму.
Команда Єгипту – це перший суперник під час спарингу. Чи знаєш щось про цю команду, чи починали вже розбирати?
Сьогодні була теорія, дуже хороша команда, компактна. Так само фізично дуже підготовлені, грають більш від своїх індивідуальних якостей. Дуже хороша команда.
А взагалі, яку мету ставить тренерський штаб безпосередньо на ці спаринги? Чи є якісь конкретні завдання, можливо?
На товариських?
Так.
Я думаю, що більше підготуватись до Олімпійських ігор тактично і фізично так само.
Як ти взагалі собі думав, от кому хочеться найбільше забити на Олімпіаді?
Та я думаю, всі мріють забити перший гол на першій в історії Олімпіаді для України з футболу.
Найкращим бомбардиром Шахтаря ти став. Вже хочеш стати найкращим бомбардиром Олімпійських ігор на чемпіонаті світу? Таке вже було.
Звичайно, хочу, але для мене найголовніше – це перемога команди.
А взагалі, якщо говорити про нападників, чи є якийсь нападник, кого ти вважаєш своїм кумиром на полі?
Звичайно, є. Дуже подобається зараз Холланд і всякі такі зіркові футболісти нападу. Можу виділити Альвареса з Аргентини, який буде на Олімпіаді. Мені він дуже подобається як нападник.
Так прикольно зустрінутись.
Так.
І сподіваюся, що він не заб'є, а ти заб'єш, так?
<laughs> Дякую.
Після Євро піднялася в інтернеті така тема з приводу місця твого народження. Можеш сам взагалі розповісти, де ти народився, що це за історія?
Да, стосовно міста народження, я народився в Нальчику. Так, це Росія, тому що там грав мій батько. Та потім за декілька місяців ми вже всією сім'єю переїхали в український Донецьк. Тому вважаю, що це лише формальність, що я маю свідоцтво про народження там. А стосовно Вікіпедії, мабуть, там написано так, тому що я завжди казав, що я з Донецьку, та моє рідне місто – це український Донецьк. Та найголовніше, вважаю, що треба пам'ятати, що з 2014 року моя особисто та мільйони інших сімей повинні були переїжджати. Та найстрашніше, що ці ракети та вже біля 10 років страждають наші дитини в лікарнях, в пологових будинках та руйнують наші дома та квартири. Вважаю, що це найголовніше, та нам потрібно це нагадувати при кожній можливості та поширювати всьому світу.
Українська асоціація футболу.